Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді обрізка яблуні чашею. Як я вже казав, буду показувати різні формування, різні обрізки. І багато хто має в своєму садові, да, яблуні, які обрізані чашею, як раніше обрізали, як говорять наші діди. Там людина взяла на базарі той саджанець, не знає, на якій воно там і підщепі, і знає, що обрізав так батько, знає, що обрізав так дід, сформували собі садочок, і це теж дає гарні результати по врожайності. Звісно, не так, як інтенсивні сади, бо менше дерев вміщується на площі. Але для домашнього садівництва це теж гарне формування, особливо для таких яблунь, які на сильнорослій підщепі. Ми цю навантаження, ну я не навантаження, а силу росту розподіляємо по всьому дереві. Да? Ну і підходь, покажемо, що ми виконуємо з обрізкою. Перше, дивимося, починаємо поступово по рукавах і робимо обрізку. Дивимося, ось у нас іде рукавчик. Бачимо, ось там є гілочка. Вона там всередині, там вона не потрібна. Вирізали її. Дивимося сюди, йде гарна полога гілка. Прирізали її, щоб відбувалася закладка врожая. Ця гілка, тут вона вже така більш вертикальна, не потрібна і трішки на ній пішла борошниста роса. Видаляємо її, залишаємо замість неї ось цю гілку. Дивіться далі. Плодова брунічка. Ось на кінці плодова брунічка гілка пішла всередину. Прирізали її, щоб отримати яблучко. Дивимося далі варіант. Ось іде гілка з плодовою брунічкою. Можемо перебити, можемо ось так її прирізати. В цьому місці вона нам буде не заважати. Так, цю гілку видалимо. Дивимося далі. Є в нас ось плодова брунічка і є гілки. Що ми робимо? Цю гілочку прирізаємо, цю в цьому напрямку видаляємо, щоб збільшити світло в даній частині. І цю прирізаємо на наружну брунічку. Все, гілочка у нас обрізана. Піднімаємося вище поступово. Бачите, рукавчик іде більш, більш уверх. Нам потрібно його трішки старатися виводити під кутами гілки. Дивимося тут. Ось гілка йде всередину, прирізаємо її. Ось гарна гілочка пішла на наружу. Вибираємо наружну брунічку, прирізали. Дивіться, яка гарна закладка врожаєм. Ось гілочка пішла всередину. Там і є врожай, видалимо її, тому що врожаю тут забагато, треба трішки його зняти. Вертикальна гілка.
Можна її прирізати. Тут залишаємо для плодоношення. Ось тут гілочка і маємо плодову брунічку. Таке підійди ближче, покажи. І ми можемо прирізати її на цю плодову брунічку, щоб зменшити її ріст. Ось вона вертикальну. Так, цю гілку видаляємо. Цю гілку теж ми можемо видалити, цю прирізати. І на наружну гілочку ми це все діло виводимо вверх. Все, бачимо, гілочка обрізана. Оцю можемо прирізати і цю всередину також на плодову брунічку зрізати. Все, бачимо, гілочка у нас обрізана. Йдемо далі. Дивимося, все всередині у нас в центрі чаші пішли жировики, які будуть затіняти нашу чашу. Що ми робимо? Вирізаємо їх на кільце. Вони нам не потрібні. Гілка раз. Ось всередину, якби в нас тут була пустота, ми могли б цю гілку виводити на рукав. Тут вона нам теж не потрібна. Вирізаємо. В цьому місці теж вирізаємо на кільце. Знову гілка всередину, вирізаємо. Бачимо, трішки освободили нашу чашу. Так, дивимося, тут була прирізана гілка, пішла гілка. Сюди всередину воно нам не потрібно. Цю ми прирізаємо. І цю залишаємо ось так на наружну брунічку. Далі гілка прирізаємо. Бачимо, ця пішла всередину. І як я казав, дивіться, був пеньочок, получилася плодова брунічка і пішла знову гілочка. І можемо ми цю гілочку знову прирізати на декілька бруньок. Бачите? Пішла гілка вверх, перерізаємо її. Тут, дивіться, пішла більш така вертикальна гілка. Її можна в цьому місці і видалити. Бачимо, також пішла гілка. Цю прирізаємо, цю робимо, виводимо на наружу. Ось бачимо гілочка. Переріжу її, бачу, на кінці була борошниста роса. Зрізаємо. Так, дивіться, пішла вертикальна гілка, потужний жировик, він нам не потрібен в цьому місці. Бачимо, ось тут гілка переплітається. Нам потрібно його трохи розрідити, можемо перебити на плодову брунічку. Тут гілка гарна пішла, бачимо плодову брунічку, вона в цьому місці і зігнеться. Дивимося далі. Ось гілочка всередину. Вирізаємо її. Ця пішла сюди, можемо прирізати. Оцю вниз туди, можемо її звідти і прибрати, вона нам там не потрібна. Дивимося, пішла, дивіться, яка закладка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість бруньок там буквально на 15-20 см. Чудова закладка. Що ми робимо тут?
Бачимо, пішли дві гілки вертикально всередину і пішли гілки на наружу. Перебиваємо на ці гілки, що на наружу, для того, щоб нашу чашу більш розкривати. Прирізаємо. Да, стараємося оці гілки прирізати на одному рівні. Тоді буде більш-менш рівний ріст по рукавах. Тут всередину прирізаємо. Цю гілку також можемо вивести. Бачимо, всередину з плодовими бруньками перебиваємо на декілька бруньок. Тут теж пішла гарна гілочка. Можемо її також ось так прирізати, всередину видалити. Бачимо, тут є закладка, дивіться, є плодова брунька, але я її приріжу, бо тут забагато де в цій частині яблук. Так, ця гілочка у нас все ж знову обрізана. Єдине, що можна отут все-таки залишити пеньок, дати більше світла. Дивимося далі. Опять пішов у нас рукавчик. Починаємо спочатку. Дивимося, пішла потужна гілка всередину. Прирізаємо. Тут внизу ця гілка буде, її не буде світла, там будуть неякісні яблука, видаляємо її. Дивіться, йдемо далі. Ось бачимо, була гілка прирізана, пішло три гілки. Є у нас тут і плодова брунічка. Ось можемо прирізати на плодову брунічку. Ось цю гілочку видалити. І цю гілку залишаємо на наружу. Ось таким чином. Даже можна її отак прирізати. Те саме, гілка з завантаженням, прирізаємо її, піднімаємося вище. Є в нас гілка, це вирізаємо, всередину вирізаємо. Це нам буде затіняти, прирізаємо. Робимо такий переводик на оцю гілку і прирізаємо її на наружну брунічку. Тут також робимо прирізування. Бачите, прирізали пеньочок і ось відбилася у нас плодова брунічка. Далі цю гілку також прирізаємо. Все, ця гілка у нас обрізана. Йдемо далі, дивіться. Вертикальна гілка пішла, пішов жировик. Не потрібно він тут нам буде робити затінення. Піднімаємося далі по гілці. Бачимо, пішла полога гілка. Ця більш пологіша, можемо її перевести на більш гілка, яка під кутом 45 градусів. Всередину гілочка, вирізаємо її. Тут бачимо, можемо прирізати для закладки плодової бруньки. І тут прирізаємо на наружну брунічку. Цю гілку залишаємо для, бачите, плодова брунічка, для за яблучко зігне її. Так, тут у нас все чудово. Йдемо далі. Бачимо, гілка пішла вертикально. Стараємося знову ж таки вивести її на наружу. Що ми тут можемо зробити? Можемо оце все перебити на оцю більш пологішу гілку і прирізати. Тут також прирізаємо.
Всередину гілка пішла, видаляємо її, вона нам не потрібна. Тут бачимо гілочка, прирізаємо. Знову пішла гілка з завантаженням. Прирізаємо її. Дивіться сюди варіант. Теж пішла гілка, вирізаємо. Все, ця гілка у нас обрізана. Переходимо далі. Перейшли далі, дивимося, ось тут гілка. Пішла всередину нам, не потрібна вона нам тут. Колись ми там зібрали пару яблучок і зараз вона нам вже не потрібна. Всередину пішла в чашу, не потрібно. Це виріжемо, бачимо, ось гілочка прирізаємо, є завантаження. Тут те саме пішло трішки всередину, перебиваємо на плодове закінчення. І є в нас тут така молоденька гілочка. Стараємося теж розвантажити, забрати гілки, щоб був доступ світла нам. Ось гілка те саме, прирізаємо, вкорочуємо. Це заберемо. Тут переб'ємо на плодову брунючку. Дивимося, ось пішла гілка. Вибираємо її наружну бруньку, вирізаємо. Дивимося тут. Тут можемо прирізати, всередину забрати. Все, гілка в нас обрізана. Тут є плодова брунічка зігна. Йдемо далі. Тут у нас середину вирізаємо, на наружу залишаємо яблуко. Ось ця пішла внизу, так теж ми її можемо прирізати її. Є там плодова брунька. Тепер дивіться, пішло сюди всередину. Його краще звідси видалити взагалі, дати світло. Тут теж оцю видалю навіть з врожаєм. А можна перебити ось на плодове закінчення. Пішла гілка, цю ми прирізаємо середину. Середину теж прирізаємо на плодову брунічку. Дивимося тут. Пішли гілки, більш ці, що всередину, вирізаємо. І цю гілку ми прирізаємо, стараємося на одному рівні. Тут цю ми видалимо. Цю ми видалимо, цю приріжемо. Ось, бачите, переходимо далі. Ця гілка у нас обрізана. Так, ідемо далі, бачимо, пішла у нас, вже пішов оцей рукавчик. Всередину оці жировички видаляємо. Тут буде удобніше звичайним секатором.
Не потрібно воно нам це затінення взагалі. Раз є. Бачимо, гілочка з плодовими брунючками. Прирізаємо її на такий пеньочок для плодоношення. Йдемо далі, друзі. Потужний жировик. Центр нашої чаші. Не потрібен він. Це в ракурсу краще вирізати, забираємо його. Йдемо далі. Бачимо, гілочка пішла донизу. Є завантаження у нас тут яблучком. Що ми тут можемо зробити? Цю сторону забрати, зробити ось такий переводик, вивести її сюди, де є більш світла. Тут прирізати для завантаження. Йдемо, піднімаємося вище. Гілка закручена всередину, не потрібно. Всередину вирізаємо. Сюди в центр чаші можемо прирізати цю потужну, забираємо і цю ми прирізаємо. Все, бачимо, гілка обрізана, є закладка плодової бруньки. Тут те саме, пішло всередину. Не потрібне воно нам. Гілка під гарним кутом. Прирізали, затінення забрали. І тут бачимо, є плодові брунячки. Роблю отакий перевод, щоб оці вже забрати плодові бруньки. Там забагато їх. Переводимо на оцю гілку. Так, далі, оце ми можемо прирізати. Що ми робимо тут? Те, що всередину, прирізаємо на плодову брунічку. Бачимо, пішли такі потужні гілки всередину. Знову прирізаємо на пеньочок, видаляємо вертикальне, видаляємо, цю прирізаємо. Дивіться, пішла полога гілочка під гарним нам кутом, виводимо її на наружну брунічку. І тут вже у нас ми маємо закладку врожаю. Тепер далі. Бачимо, пішла полога гілка, але вона буде затінена. Видаляємо її. Ось тут пішла більш вертикальна гілка, але маємо тут декілька плодових бруньок. Що ми можемо зробити? Можемо перебити її на знову декілька молодих, молодих бруньок. Тепер тут ось це ми прибиваємо і тут перебиваємо, тому що дуже забагато плодових бруньок. Дивимося далі. Виводимо цю гілочку на наружу, середину забираємо. Ось тут, дивіться, був пеньочок, є плодова брунічка, плодовий списик такий, і пішла потужна гілка. Перебиваємо його на цей плодовий списик. Дивіться далі, пішла гілка більш вертикально і більш пологіше. Можемо зробити перевод на оцю пологішу гілку, буде гарне розкриття чаші. Все, прирізаємо її, як я вже казав, стараємося на одному рівні.
Все, бачимо, гілка в нас обрізана. Тут трішки загусто. Гілка обрізана. Переходимо далі. Іде в нас гілка всередину. Бачимо тут пару плодових утворень, гілка всередину. Була гілка, прирізана пеньочок, пеньочок занадто короткий, тому тут не відбилась плодова брунічка. Ми її звідси можемо забрати взагалі, не потрібно нам. Тут це прирізаємо, дивимося далі. Гілка пішла всередину. Прирізаємо її. Те саме. Бачимо, закрутилася, така більш вертикальна, але тут багато є плодових утворень. Можемо перебити її сюди на наружу. Те саме. Раз, перебиваємо на наружу. Стараюсь де-не-де плодові бруньки і забрати, для того, щоб трішки розвантажити дерево. Було більш якісніше яблуко. Так, дивимося, що ми маємо тут. А тут ми маємо, дивіться, пішло всередину. Забираємо, перебиваємо більш на наружну гілку. Ось це ми можемо ось так перевести на молоду гілочку. Це ми забираємо цю вертикальну. Тут те саме на наружну. Забрали. Забрали. Тут у нас теж на наружну молоду гілочку, плодове закінчення. Так, є. Тут ми маємо ось молода гілка з плодовою брунічкою. Знову перебиваємо її. Це можемо забрати. Завантаження плодовими бруньками гарне. Так, дивіться, тут пішла одна гілка. Одну прирізали, другу на наружу. Ось так більш полога гілка прирізали. Цю в цьому місці можемо і видалити, щоб не було забагато гілок. Ці молоді донизу також. Все. Йдемо далі, знову пішла гілочка, можемо її прирізати для закладки плодової бруньки. Тут більш така світла зона. Це вниз видаляємо. Знову пішла гілка вертикальна, прирізали її. Тут ми все забрали і прирізали. Все, гілка обрізана. Пішла, бачите, обрізали на наружу, пішла всередину. Всередину ми її заберемо, тут приріжемо, оце приріжемо. Все, бачимо, ця гілка у нас обрізана. Переходимо далі, залишився у нас один рукавчик. Дивимося, з якого ракурсу краще нам підійти. Дивіться, всередину знову. Все, що всередину забрали, забрали. Починаємо. Пішов у нас рукавчик. Пішла гілка більш Вбиваємо її. Там заклалася плодова брунічка на наступний рік. Цю ми можемо видалити занадто густо. Що ми маємо тут? Тут ми теж можемо прирізати. Це всі гілки видаляємо, щоб тут є ось плодова брунька, і ми перебили знову декілька молодих бруньок. Тут у нас пішла всередину, прирізаємо її. Навіть можемо її забрати, бо забагато плодової деревини. Що ми маємо тут? Тут, тут, тут. Ось це забираємо. Оці всередину вертикальні забираємо, переводимо на такі більш молоді гілки. Прирізаємо, робимо такий переводик. Цю всередину можемо залишити, є плодова брунічка, воно її нагне, вона не буде потужною гілкою. Дивимося далі. Всередину забрали, оце прирізали. Далі можна зробити на цю брунічку. Ось таким чином пішла гілка, залишаємо її, вертикально видаляємо. Вертикально. Тут прирізуємо, всередину чаші забираємо, робимо перевід на більш пологішу і робимо прикорочення. Тут ми перебиваємо занадто багато плодової деревини. Будуть мілкі яблука, треба трошки забирати цих плодових бруньок для того, щоб було. Поїхали далі. Дивимося, ось була залишена молода гілка. Так потужно вона росте. Перебиваємо на більш наружну гілку. Що ми робимо ось тут? Ось тут ми перебиваємо на оцю горизонтальну гілочку. Все, що всередину, прирізаємо, вертикальне видаляємо. Бачите, майже один той самий принцип по всіх рукавах. Але коли ми зараз це все зробимо, побачите результат обрізки даної яблуні. Всередину взагалі його видалимо і тут можна прирізати. Знову ж пішло в жировик. Цю гілочку ми видаляємо, теж вона вертикальна. Забрали. Забрали. Цю гілку можемо теж забрати, забагато тут гілок в цьому. Бачите, пішла гілка донизу, вже багато на них плодових утворень. Ми перебиваємо її на більш таку вже гілку, яка йде під гарним нам кутом. Робимо прирізування, перебиваємо плодову бруночку. Ось це забираємо, робимо таке прирізування.
Бачимо далі, дивіться, пішов вертикальний нам рукав. Тут потрібно нам зробити такий варіант. Либо ми переходимо на цей рукав, либо ми залишаємо ці гілки під більш пологим кутом. Я думаю, що ми залишимо під більш пологим кутом, тому що оця вся шапка буде нам затіняти ці гілки, і тут буде ліс. Де в нас виходить ліс, там беруться і хвороби. Отут можемо зробити перевод на оцю таку молоду гілочку. Зрізаємо, забираємо. Бачите, відкрилася нам гарна зона, доступ світла. Робимо прикорочення і прирізання. Все, перевели на більш молоду гілку. Якщо почне потужно вона нам рости, далі ми будемо бачити, може і взагалі її приберемо. І перейшли ми на оці більш такі пологіші гілки. Що ми робимо тут? Оце забираємо, переходимо на таку гарну нам гілочку. Тут пішло всередину, можемо зробити прирізування. Це забираємо, прирізаємо. Бачимо, забагато плодової деревини, забираємо її трішки. Це ми можемо видалити. Ось пішла гарна гілочка нам. Що ми можемо зробити? Тут прирізуємо, ріжемо. Цю можемо залишити з плодовою, але вона нам буде тут трішки тінити, переб'ємо її. Все. Все, друзі, наша яблуня обрізана. Відійди сюди під цей ракурс, покажи нам, який вона має стан. Бачимо, друзі, основний принцип чаші. Чаша наша всередині вільна. Буде гарний доступ світла до наших яблучок. Ці гілки ми старалися обрізати на одній висоті для гарної крони. Жировики прибрали, плодової деревини є в нас достатньо для отримання яблук. Зробили прирізування для завантаження на наступний рік. Ось такий принцип обрізки чаші, нічого складного немає, беремо, ріжемо. Бо знаю, що зачастую початківці, там, хто починає обрізати, там в себе там має тих 10-15 дерев, приходять і не знають, яку гілку зрізати. Знають, що всередину вирізати. Основний принцип: взяли по порядку рукав і пішли по ньому. Дивимося, це вирізали, це прирізали, це залишили на яблучку, це пустили під гарним нам кутом. Все, друзі, користуйтеся. Чаша теж має право на життя. Дуже багато зараз садів в домашньому садівництві використовується чашею. Дерева ростуть довгий період, особливо на сильнорослих подвоях, підщепах, тоді краще і чашу, щоб розвантажити оцей врожай. Все, яблунька наша обрізана. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі будемо показувати різні варіанти обрізки. Кому що цікаво, записуйте в коментарях. Та, друзі, хотів ще вас спитати, Задумався придбанні акумуляторного сікатора, думаю, варто мені він чи не варто. Я привик сучкорізом і звичайним сікатором різати. Так дивлюсь, всі вроді якби її хвалять. Думаю, спробувати, але не знаю, наскільки він довговічний, наскільки хватає тих акумуляторів. Тут взяв ти й працюєш, а там чи з двома акумуляторами можна буде попрацювати хоча б півдня, день, чи то воно ненадовго. Хто має акумулятор сікатор, напишіть, будь ласка, буду вдячний за пораду. Всім до побачення, гарних вам врожаю.